Гарно запаковано посилочка. Будемо її розкривати.
Моє, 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 моє.
Фен нам прийшов. Сушка для волосся.
Хто там?
Не, не чіпай, Ромчик, бо я буду відкривати. Я приберу.
Хто там?
Сушка для волосся.
Хто там? А тут
Не чіпай, кажу, бо я знімаю.
немає.
Угу. Сушка для волосся. Ромчик, теж не чіпай, бо я знімаю.
До нас приєднується нова учениця. Її звати Лама Лотті.
Сушка прийшла для волосся Rowenta. Зараз ми її розпакуємо.
Покажіть, що ви їй раді.
О, так гарно запаковано все.
Лоті, я свинка Пепа.
Гарно запакували все.
Говорила німецькою. Ти зможеш говорити?
Папірчик.
І що сказати?
О.
Скажи.
Зараз будемо пробувати.
Лоті.
Насадочка теж так гарно упакована.
Ти часто говориш німецькою?
О. Пробувати будемо сушку нашу. Потужність одна, одиничка, двойка, теплесеньке, четвірка, холодна.